Для створення ургентного направлення через план лікування в системі Health двадцять чотири додаємо спочатку призначення, обираємо послуги, які будемо додавати, оберемо декілька послуг для прикладу, нехай буде ось таким чином. Тривалість також обов'язково вказати. І підписуємо такі призначення. Ставимо галочку, підписати КЕП. Призначення підписано, але у вікні, яке пропонує нам створити електронні направлення автоматично, скасовуємо і закриваємо створення призначень. Безпосередньо на сторінці вже створених призначень натискаємо на назву будь-якого призначення, за яким нам необхідне ургентне направлення, та внизу натискаємо «Додати направлення». Тепер нам необхідно додати направлення саме з призначення, тому у вікні створення направлення натискаємо «Оберіть призначення», і ми бачимо, що тут у нас є прив'язка до плану лікування. Обираємо всі, які нам необхідно створити. Далі заходимо в редагування такої послуги і змінюємо пріоритет на ургентне. Натискаємо «Створити». Так само наступне, ургентне, «Створити». І нехай буде консультація, редагувати, пріоритет ургентний, створити. Далі натискаємо «Створити» та «Перевірити в ЕСОЗ». Підписуємо ключем дані направлення. І якщо ми відкриємо їх на друк, до прикладу, ми побачимо, що пріоритет у нас буде ургентне.